Фармадол таблетки від головного болю.
Перше та єдине в Україні мікрофільтроване молоко. Селянське мікрофільтроване. Чистий смак.
Друзі, на вулиці Рейтарській в історичному центрі міста зносять 130-річну будівлю місцевого значення під виглядом реставрації. Ну і з усіма деталями цієї історії зараз нас познайомить Андрій Люховець, який з нами на прямому включенні. Андрію, тобі доброго ранку. Невже дійсно 130-річну будівлю, яка має велику цінність культурну, буде зруйновано?
Ще й так огидно під реставрацію взяли і так замаскували руйнування. Що ти знаєш більше?
Доброго ранку, колеги. Ну, знаєте, от ми до включення, поки от тут стояли, зараз я і експерта вам нашого представлю, але згадували і Київпроект. Ну, схема незмінна. Насправді і, на жаль, схема незмінна. Реставрація, під видом реставрації зноситься частина значна конструкції, і потім, начебто, на тому місці виростає будинок і кажуть, ну, не вдалося зберегти. І ця схема, на жаль, і в Києві, і в багатьох інших історичних центрах України зберігається, продовжується, і ми її бачимо з року в рік. Але звертаємо на це увагу і хочемо це змінити. Поліція навіть вже відкрила кримінальне провадження за частиною першої статті 298 Кримінального кодексу про те, що незаконне проведення пошукових робіт на об'єкті археологічної спадщини та знищення, руйнування чи пошкодження об'єктів культурної спадщини. Але попередньо роботи не зупинялися на вихідні. Вчора ми також сюди приїжджали, тут знаходилася поліція, я так розумію, контролювала. Трактор от знаходиться, який, можливо, також веде якусь частину тут робіт, які робітники проводили в попередні дні. І за ситуацією активно слідкує та, в принципі, і привернув увагу громадськості до цієї ситуації і до, взагалі, історичних будівель Києва. Це урбаніст і засновник арт-простору «Цегла» Дмитро Перов, який нам зараз і розкаже про цінність цього флігеля, якщо правильно казати, так, і про те, що тут відбувається, і чи вдасться нам врятувати цю будівлю. Доброго ранку.
Доброго ранку. Ну, безперечно, про флігель почнемо, тому що він уже наполовину розібраний на сьогодні. Чим він цікавий? Тим, що він ще залишився від попередньої садиби. Оця ділянка, 37 номер, тут було три будинки, 37, 37А і поруч 37Б.
37Б вже немає.
37Б абсолютно вірно. Його у 2011 році вилучили з Державного реєстру нерухомих пам'яток і, бачимо, вже немає цієї будівлі.
Дмитро, вибачте, а от вилучили з реєстру. Це як? Ну, воно випарувалося, згоріло, зникло. Ну, тобто для мене це папери, які існують, ну, тобто це якась константа, вона має існувати, а тут вилучили.
Так. В нас є два офіційні шляхи. Це через суд і офіційно наказом Міністерства культури. У 2011 році був наказ Міністерства культури про те, що Б-будинок, він не відповідає критеріям цінності, історичності будівель.
Ага.
І ось ми одну будівлю вже втратили. Будинок А на сьогодні має охоронний статус, але і цей охоронний статус не зупиняє забудовника від руйнування історичних культурних пам'яток.
Дивіться, на усіх от паспортах пише, що реконструкція, так? Але ви мені скинули фотографію, так, яка свідчить про те, що реконструкція дуже видозмінить ось цей от будинок. І тобто, що це зовсім не реконструкція.
Ну, я вас тут трошки виправлю. У нас є там інформаційний щит про реставрацію.
Так. Ага.
Чим відрізняється реставрація від реконструкції? Реставрація не передбачає зміни об'ємно-просторового рішення. Ми на тих планах, які є сьогодні, які демонструє забудовник, бачимо, що повністю дворовий простір, він забудовується новою структурою, новим об'ємом. Тобто ми сьогодні можемо чітко говорити, що від оригінальної будівлі пам'ятки історії по вулиці Рейтарська, 37 залишається фасад, а ця вся територія, вона буде забудована абсолютно новими конструкціями.
Угу. Що нам потрібно, щоб врятувати цей будинок?
Нам потрібен розголос і нам потрібна офіційна позиція Департаменту охорони культурної спадщини і Міністерства культури.
Нещодавно схожа схема, так, от будинок з комахами, якщо не помиляюся.
Так.
Все ж по тій самій схемі, так?
Абсолютно вірно. Лише сьогодні в нас забудовник, знищуючи пам'ятки, прикривається вивіскою «реставрація», а там забудовник прикривався вивіскою «капітальний ремонт». Ось такий капітальний ремонт. Ви почали робити в квартирі ремонт, витягли вікна, двері і почали розбирати дах.
Ага.
Ну,
І от схема, як ми бачимо, робоча.
<laughs> на жаль.
Дмитро, я просто от єдине хочу сказати, що, напевно, найбільша проблема, що усі будівлі так передавалися просто в приватну власність. І на сьогоднішній момент вихід найкращий і найдієвіший, напевно, щоб це все перейшло знову ж таки або під Міністерство культури, або під місцеву так владу, щоб вони вже відповідали і реконструювали їх.
Власне, навпроти в нас управління охорони культурної спадщини Міністерства культури. Я думаю, що з цих вікон виден хід робіт і вже невдовзі у нас буде офіційна реакція якась.
Ну, це знаєте, це і сміх, і гріх насправді. Друзі, я хочу ще наголосити на чому, що завтра Верховний суд України має прийняти рішення по ще одній знаковій історичній архітектурній споруді – садибі Терещенків. І о 14:30 відбудеться засідання, тому «Сніданок з 1+1» також слідкуватиме за цією подією, адже уже близько 10 чи навіть більше років ведуться перипетії і стосовно цієї історичної будівлі. Тому слідкуємо і не дамо знищити нашу історію.
Дякуємо тобі, Андрію, і також подякую гостю. Будемо сподіватися, що от увага до цієї історії все ж таки допоможе зберегти цю пам'ятку і таким чином, надаючи розголосу, будемо намагатися зберігати культурні пам'ятки України, які мають неоціненне історичне значення. Дякуємо.
Прем'єра. Кирило Буданов відкриє Дмитру Комарову
Я знав точний час, ми все знали точно.
секретну інформацію,
Концептуально буде так.
Ну, такого я ще не чув.
Перемогою це все не зупиниться.
про яку вже можна розказати.
Чого боятися, чого не боятися мільйонам наших телеглядачів?
Головний розвідник країни про секретне та особисте.
Про що мріє Кирило Буданов?
Спецпроєкт Дмитра Комарова «Рік за кадром». Розвідник у п'ятницю о 21:30. Тільки на 1+1 Україна.